На відбудову Донецької та Луганської областей знадобиться мільярд двісті мільйонів доларів. Це заявив віце-прем'єр Геннадій Зубко. За його словами, така цифра склалася після висновків урядовців, представників Світового банку, Є С та ООН. Причому йдеться лише про відновлення відвойованих у бойовиків територій. Підрахувати збитки на тимчасово окупованих землях через війну неможливо.
У нас ця цифра сягнула практично один і два мільярда доларів. Це те, що стосується трьох напрямків. Це три основних компоненти, які стосуються як відновлення інфраструктури систем життєзабезпечення, так і, саме головне, працевлаштування, соціальної реабілітації і можливості по наданню житла тимчасово для переселенців. Це велика програма. На сьогоднішній день ООН практично підтвердила про те, що вони збільшують фінансування і можуть направити близько трьохсот мільйонів. Але питання в тому, що на сьогоднішній день ми повинні розраховувати в першу чергу на свої сили.